Ти, сука, блядь? Як ти їдеш? Найкращий автопарфум в Україні. Що не так? Алло, хто на цьому їде на кругу, блядь? На якому, на якому нахуй кругу тут щось, блядь? Ти прикалуєшся, їбать, по кругу їдеш. Це ти мене маєш пропустити, може, ні? Сюди. Куда сюди? Я на кругу їду, а не раніше. Підарасина, ти можеш акуратніше аккуратнее. Прикалываешься? Що ти мені эту камеру покажеш? Я так тебе і камера тебе не спасе. А ну блядь. Артем. Ти бачив, що я повертаю! Куда бачив? Я під углом заходжу. Артем, іди сюда! А хто прав? Круг плануй. Що, прикалуєтесь? Ми ходим туда! Так а, а ви, блядь, не на круг едете, чи шо? А є, забирай нахуй хуйню. Ти шо, блядь, прикалуєшся чи со? Гуртуєш передо мною, тихо, чого? Забирай свою наху машину, блядь. What? Найкращий автопарфум в Україні. Ти шо, блядь, ну давай, хорошо. Кого я тоже пропускаю? Мы ходили направо. <плес> <Яка>? <плес> я как? У нас что, поехать справа була? У меня спрашивают, поехали справа, логики, сюда. Разумеется, правую ложную руку поплыть. Алло, я почав... <плес> Ви прикалуєтесь? Кого? Я, если бы был бы поехать справа, вот лоб, я бы пропускал.